Юлія Антюк – випускниця Дунаєвецького ліцею номер 3. Дівчина на відмінно склала національний мультипредметний тест з англійської мови. Отримала найвищі 200 балів. За досягнення у навчанні одержала подяку від Хмельницької обласної ради.
З дитинства хотіла вивчити англійську мову і для професійних, і для особистих цілей. Вступила в Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Зараз фактично світ програмування та інформаційних технологій дуже пов'язаний з англійською мовою, тому що майже вся інформація англійською мовою, технічна термінологія також англійська. Ну і самі мови програмування, вони по суті побудовані на англійській мові, тому так, знадобиться.
Напередодні нового навчального року у Хмельницькій обласній раді нагородили найкращих випускників з усіх територіальних громад. Вони, попри постійні тривоги та дистанційне навчання, змогли впоратися із національним мультипредметним тестом найкраще.
Своїми високими показниками, діти, ви декламуєте усьому світові, що український народ точно буде, він буде свідомим, він буде незалежним, він буде процвітаючим і матиме велике представництво в різних куточках світу і задіяне в різних спеціальностях, незалежно від сфер, адже далі випускники вишів України затребувані на світовому ринку.
Почесні нагороди, окрім випускників, вручили також учням молодших класів. Одну із таких отримав майбутній дев'ятикласник Тимур Савчук. Хлопець брав участь у всеукраїнських олімпіадах з української мови та літератури.
Брав участь на всеукраїнських олімпіадах, там, на міжнародних там, по твори по Тарасу Шевченку там, і імені Петра Яцька. Дуже, дуже радий бути тут.
Подяки за активну діяльність вручили і волонтерам, які разом із військовими наближають програш ворога.
Ви щоденною своєю працею, зборами коштів, поїздками на схід, підтримуючи наші військові формування разом з нашими захисниками та захисницями, даєте можливість, в тому числі і Хмельниччині, бути тиловим регіоном. Даєте можливість, щоб наші діти на новий навчальний 2023-2024 роки виходили в навчальний процес, станом на сьогодні це на 98% в офлайн форматі.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, нині кожен на своєму місці робить вклад у майбутню перемогу. Хтось навчанням, аби надалі розвивати країну, а хтось безпосередньо допомагає бійцям на фронті.
І всі ми робимо вклад, незалежно, чи це в еквіваленті грошовому, чи в навчальному процесі, чи в вихованні наших спортсменів, які знову і знову виграють, здобувають призові місця на різних змаганнях. Тож Україна точно буде.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.